Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати гнучну підводку Double-lin. Давайте зараз подивимося код сімдесят вісім триста три, це довжина п'ятдесят сантиметрів і вона витримує тиск шістнадцять атмосфер. А також прийме участь кран шаровий бейс на пів дюйма. Тестувати будемо за допомогою преса, який максимально може виробляти сімдесят бар. Ну що, почнемо? Так, ми протестували, що прес працює, вода пішла, і зараз вже випробовуємо тиском. Давайте фіксувати, скільки бар. Так, перший пункт, позначка десять бар, двадцять, тридцять бар, шланг ще витримує. Тестуємо далі. тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят бар. І шланг ще витримує. Ніде, ніде нема ніяких підтікань. Давайте подивимось. Все чудово. На манометрі показує, зараз трошки тиск впав, але робимо підкачку. сімдесят. І шланг витримує такий тиск. Тобто ми перевірили свій шланг на якість і тепер можемо його рекомендувати клієнтам, що Double-lin витримує сімдесят бар за тестом. Всім дякую за увагу.